Отакої. Привіт, друзі, я Нікі. Ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, бо те, що намалюємо ми, то й отримаємо, тому це буде дуже і дуже сильно цікаво. Рекомендую додивитися це відео до самого кінця. А також обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Давайте це перевіримо, наскільки ми любимо Україну. Чим більше буде вподобайок, тим сильніше ми любимо Україну. Бо вже скоро буде перемога за нами. Приємного перегляду. Так, у мене одразу починаються питаннячка. По-перше, чому я знаходжусь зараз на будівляну паркур? Ось такі, давайте жорстко так. М так, давайте куди ще ось сюди ось пропаркуримо. Що тут? Е, так, більше нічого немає. А, туди вже не допригнув, ну нічого страшного. О, Феодосій, привіт, Феодосій.
Привіт, Нікі.
Ну що, я можу в тебе попросити, щоб ти мені дав палітри і полотна, бо я теж хочу сьогодні знову намалювати щось цікаве.
Нікі, ну ти що, надоїв вже, скільки ж можна ходити з цією камерою, задовбав мене вже записувати, вимикай.
Та все добре, це я ж просто відео записую для підписників, нічого тут страшного немає, все добре.
А, ну добре тоді, добре, нехай тоді. Зараз я придумаю, що яке можна тобі дати завдання. Так, але в мене знаєш, яка проблема?
Яка проблема?
У мене не вистачає сили, щоб генерувати тобі малюнки, ну, як малюнки, полотна та палітри.
І що нам тепер потрібно робити?
Ну, тобі мені потрібно для, для елексиру, значить, дивися, мені потрібно п'ять кульбабок, три е, троянди або якоїсь червоної квітки, мені фарбник цей потрібен, і ще виходить, що декілька волошок, давай десь сім волошок, тобто п'ять е, червоних, п'ять е, жовтих, і ще потрібно сім оцих ось волошок, так, волошок, наче їх так називають. Бо зараз я дивлюся у себе в сумочці, в мене не вистачає, тому я не можу нічого з цим зробити.
Добре, добре, Феодосій. Так, тоді давайте, виходить, він сказав, ага, оці ось так, давайте, угу, так, виходить, ще одну беремо, це вже дві, червону ще беремо, давайте, отак, угу, вже в нас є чотири штучки, готово, давайте отакої, все, п'ять штук є, тепер ще потрібно зібрати ось таких ось сім штучок, бо коли ми збираємо оці ось волошечки, то це буде дуже круто, бо ми зможемо намалювати, в мене навіть є ідеї, що ж можна такого цікавенького намалювати. Вже з'явилися деякі ідеї. Так, давайте. І так, мені зараз потрібно ще... Ой-ой-ой-ой, це добре, я думав, що я зараз затопчу, і селянин буде дуже сильно на мене скаржитися. Так, ой-ой-ой, ці ось червоних барвників дуже тут мало, я чомусь бачу. О, давайте ось тут ось ще є, давайте візьмемо. І якраз он ще один бачу, ось цей ось барвник. Давайте ось так. І все, ми принесли йому ось ці ось квіточки, дуже цікавесенькі такі квітки у нас є. Тому так, ось, тримай, тримай.
О, Нікі, ти великий молодець, що приніс мені ці волошки, бо вони мені були так сильно потрібні.
Так, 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 мені навіть було дуже складніше всього це червоні квіточки знайти.
Так, так, добре, добре. Зараз я його спробую згенерувати це зілля. До речі, Нікі,
Що, що, Феодосій?
я таке тут побачив. Мені здається, тут тобі лист приходив на пошту, я його подивився без тебе і знаєш що?
Що, а ну розказуй, розказуй, чого ти мою пошту дивишся без мене?
Ну так я ж тобі і хочу зараз розповісти. Ну це буде новина про підписників.
Про підписників, що ж сталося? Напевно, щось дуже погане сталося, не знаю. М, зараз побачимо. Ну, я думаю, що все добре. Я думаю, що все добре, бо треба вірити в саме найкраще. А точніше, в перемогу України. Це буде саме найкраща новина. Так, ну що, давайте підійдемо. Ну що, Феодосій, розказуй, що ти хотів мені тоді розказати.
Зараз я тут прочитаю, витягую його з кишені. Виходить, що в тебе, я думаю, ти дуже сильно зрадієш, але твої підписники настільки круті, настільки найкращі, що коли заходять на відео, то одразу ставлять вподобайку на твоє нове відео. Тобто, ми, тобто, дивися, вони зайшли на відео і одразу поставили вподобайку і дивляться до самого кінця, навіть не перематують, уявляєш собі?
Так, зрозумів. Серйозно, ти зараз не жартуєш?
Так, звісно, я не жартую, навіщо мені тебе обманювати?
Вау, ну це дуже і дуже крута новина, друзі, ви реально дуже круті. Навіть Феодосій в шоці, що ви настільки прям круті в мене підписники. Я не знаю, можливо, в нікого немає таких найкрутіших підписників, як в мене, бо в мене просто найкрутіші. Так, ну що, Феодосій, ти вже згенерував, бо я вже зачекався з... Ну, до речі, оці ось нові новини дуже цікаві такі були. Може, даш нам вже палітри, там полотна?
Так, звісно, Нікі, але мені трішечки не вистачило, забув тобі сказати, перенеси мені, виходить, що мені потрібно три блоки ґрунту.
А навіщо?
Ну, там мені для зілля потрібно, будь ласка, мені чесно не вистачає, будь ласка, допоможи мені.
Добре, давайте зараз візьмемо. Ой, вибач, я твої волошечки взяв, вибач, пробачай, пробачай, все. І давайте йдемо сюди, давайте якраз тут добудемо. Ось так, давайте добуваємо, так, так, так. Оп, є в нас вже три ґрунту, так, Феодосій, я несу і ось так, лови.
О, Нікі, велике тобі дякую, в тебе тут ще є біла квіточка, можеш, будь ласочка, дати?
Ну добре, на, тримай, мені не шкода.
О, Нікі, ти просто найкращий. Велике тобі дякую, що ти мені допоміг, ти дуже добрий.
Так, ну що, це ти нам зараз допоможеш, бо ти нам даш палітри, ти все ж таки теж свою магію на це витрачаєш.
Так, так, ну добре, зараз я тобі зараз видаю. Все, я тобі видав, можеш дивитися.
Так, добре. А поки що ще нема.
Зараз зачекай, зачекай, сумочки витаскую, зараз секундочку.
Вау, серйозно, велике тобі дякую, все, я тоді пішов. Так, давайте, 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 куди ми підемо. О, друзі, в мене є дуже-дуже сильно цікава новина. Знаєте, що ми намалюємо? А ми намалюємо супер незеритовий сет, такий червоний прям.
Бо колись я бачив, коли ми з Трешем з моїм другом записували відео, і знаєте що? Так, там був такий крутий сет, і я хочу його ще раз отримати, бо він дуже-дуже сильно крутий і суперовий. Тому зараз давайте ось піднімаємося, так, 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 угу, відкриваємо. Ой, я забув палітру одягнути, такс. Ага, дивимося. Давайте зараз ми намалюємо дуже і дуже круто. Так, і раніше ми, як ви пам'ятаєте, малювали там е, траву і так далі. Що ми сьогодні намалюємо? Ми сьогодні намалюємо величезні гори. Ну що ж, давайте тепер намалюємо. Тобто ми візьмемо гори, гори, гори. Нам треба зробити ось такі ось гори. Давайте величезні, ось такі, прям отакої. І ще ось таку ось дуже високу гору, прям масивні вони будуть. Тепер ми беремо трішки менший, ні, великий цей пензлик залишаємо і беремо ось такий ось колір. Ось отак робимо ось таку ось дуже-дуже цікаву таку міцну гору. Хоча знаєте, що ми зробимо? Ми візьмемо спочатку найсвітліше, яке я буду тут використовувати. Зробимо ось так. Так буде простіше зробити дуже-дуже гарний такий градієнт. Давайте ось так, дивіться, ось так. Потім у нас ідуть гори, виходить. Тепер ми беремо ось цей вже темніший колір, ще темніший колір. Ось так. І ось такі ось у нас гори виходить, що виходить. Тепер ось цим ось кольором доповнюємо ось так. І давайте ще темнішим прям. Ось тут аж знизу ось так зробимо, ось так, типу, що тут є, воно ось таке. Ось такі ось у нас виходить, що гори вийшли, і мені щось дуже сильно захотілося намалювати лаву, прям ось звідси щось так, лава ось так йде донизу. Давайте тепер беремо ось такий ось колір, беремо ось отак, дивіться, з таким ось помаранчевим воно йде, і тепер потрібно зробити ще ось таким ось кольором, дивіться, ось так, прям вона тече, і найяскравішим, це жовтим. Ось так, дивіться, дуже гарно воно виглядає, прям дуже так деталізовано вийшло. І тепер давайте ж намалюємо нам небо. Як без неба? Небо треба нам обов'язково. Беремо ось такий, не дуже темний його будемо робити сьогодні. Ось так робимо, потім ось так. Тепер ми беремо, виходить, що ось такий ось що колір. Так, у нас тут місця зовсім немає. Ось так і ось так. І починаємо далі малювати. Беремо ще ось таким ось пензликом. Ось так, дуже гарно ми робимо. Потім беремо ось такий ось блакитний колір. Ось так, давайте, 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 прям ось таким ось кольором робимо, робимо, ще, ще, ще потрібно. Давайте. І тепер ми беремо ось цей ось найсвітліший колір. Ось такий ось колір прям ми беремо. І все це виходить, що в нас йде кінець вже. Ну, що ж робити? В нас сьогодні сонечка тут може не буде. А хоча давайте намалюємо все рівно сонечко, ось прям здоровенне, Отакої. Ось сюди ось сонечко і невеличкі ось такі ось виходить, що від нього промені ось такі ось вони будуть йти. Ось такі ось промені. Треба трішечки по-іншому зробити. Ось такі ось промені від сонечка йдуть, ось такі прям. І що тепер можна вже намалювати наш найкрутіший вогняний нагрудник. Точніше, цілий сет. Давайте це терміново потрібно зробити. Беремо чорний прям колір. Ой-ой-ой, мені тут треба трішечки кольорів звільнити, бо просто не вистачає в нас місця для того, щоб намалювати. І давайте ж намалюємо нам нагрудник. О, такої прям. Ось так по лаві малюємо. Ось так. Ось такий ось у нас дуже крутий фон вийшов, до речі. Ось прямо так робимо. І виходить, що тут на краях ось так ми вже зробимо. І ось так. Тобто у нас виходить ось такий ось малюночок. Трішечки треба нижче. Ось так. Тепер воно дивимося так. Наче рівно, а наче ні. Нам треба все ж таки ось так робити. Точніше, ось тут вже взяти ось цей ось пензлик, бачите? Беремо ось так робимо. І тут вже ведемо, щоб воно все було симетрично. І ось так. Тобто, виходить, ми взяли просто ось тут не дуже, тобто низько ми взяли, і у нас трішечки воно не вийшло. Отак. Все, і тепер у нас точно вже вийде. Робимо ось такий ось, і так беремо звідси, і до кінця. І ось так, все. Тепер ось так робимо ось тут, де шиє, отакої. І ось такий ось у нас виходить, що поки що нагрудник. Хочеш беремо його, малюємо червоним ось таким ось кольором, прям дуже-дуже міцним. О, до речі, а давайте залишимо лаву прям посередині нагрудника. Тобто ось з фону, яка в нас є, ось таку ось, тобто залишимо. Прям ось такий ось крутий дизайн цьому нагруднику зробимо. Робимо ось так, прям ось так, ось так, ось так. Давайте малюємо, малюємо і ось так. Тепер додамо ось цих кольорів. Тобто я візьму зараз ось цей ось колір. Виходить, що ось так. Беремо ось цей ось, перетягуємо сюди. Потім беремо і ось так доводимо ось такі ось типу штуки, лінії робимо. І найголовніше це оцей ось колір. Ось так їм робимо трішки. І все виходить, що у нас вийшов ось такий ось вогняний нагрудник на ось такому чудовому фоні. Найголовніше це ось так зробити, наче він так виглядав. І все, він готовий. Давайте перевіримо це ж на вулиці. Заходимо, оп, давайте зачинили двері і дивимося. А, треба зняти. Ось так. І дивіться, дуже навіть так круто в нас вийшло. Головне, щоб зараз малюночок цей схвалили. Малюнок схвалено, серйозно, це дуже-дуже-дуже сильно прям круто. Ох, ви просто подивіться, який дуже-дуже сильно крутий сет у нас вийшов. Ой-ой-ой, ой, дуже класний, дивіться прям. Давайте зараз його спробуємо протестувати. Вдача два, стійкість три, вогнестійкість три і приплив здоров'я два. Отакої, це дуже жорсткий сет. Давайте якось перевіримо на комусь. Так, зараз треба нам зачекати ніч. Ой, дивіться, ох, скільки орків. Давайте ж протестуємо прямо ось так. Ой, це вогняний сет, дивіться, який дуже крутий. І мені все рівно те, що вони мене вогнем моїм ж б'ють. О, дивіться, тут Хазбік біжить, давайте Хазбіка зараз накидаємо йому по голові по цій малесенькій. Ось, давайте, давайте, ось так, ось так, ось так. Мочмо цих орків, це дуже-дуже круто. Отак беремо раз, пішли, пішли. Он, дивіться, який дуже Хазбік такий, о, все, засмажили Хазбіка. Ось так, мочимо цих ось чуваків, давайте ось так, прямо з цим мечем, йдемо, йдемо, йдемо. І все, вони просто так відкисають. Все, повідкисали, коротше, цілу орду орків ми розкидали прям ось так наліво і направо. Ну що, друзі, на цьому вже все. Я, з вами, як завжди, був я, Нікі. В описі відео є плейліст з усіма серіями про малювання, там є дуже-дуже сильно багато ще серій про це. Ну а я з вами ще не прощаюся, це обов'язково зустрінемося.